Сьогодні готуємо неймовірно смачний мега-шоколадний торт, який просто тане в роті. До яєць додаємо цукор, ставимо на водяну баню, постійно помішуючи. Підігріваємо, доки розчиниться цукор. Знімаємо з водяної бані, збиваємо на високих обертах. Отже, добре збиті яйця перемішуємо із сухими інгредієнтами. 3 ложки тіста додаємо до розтопленого масла і об'єднуємо із основною масою тіста. Ще буквально декілька обертів лопаткою викладаємо тісто у форму. Випікаємо до готовності, даємо охолонути у формі. Виймаємо бісквіт із форми, даємо відпочити декілька годин, розрізаємо на 3 частини. Для сиропу 100 г молока, 30 г цукру, 2 чайних ложки какао. Розмішуємо і доводимо до кипіння. Крем. Масло кімнатної температури збиваємо 2-3 хвилини до пишності, доки масло не посвітлішає. Поступово вливаємо згущене молоко і просіяний какао-порошок. Збиваємо до однорідності. Бісквіт просочуємо сиропом і перемащуємо кремом. Ставимо в холодильник і далі декоруємо за власним бажанням.